Зазвичай це вона домовляється про інтерв'ю і спілкується зі своїми героями. Сьогодні ролі змінюються. Знайомтеся, талановитий педагог, журналіст, керівник творчих проєктів, невгамовна особистість і просто усміхнена щира дівчина Юлія Скоробогач.
Великий день з 9 ранку до 4 дня проходить величезний відтинок часу, багато подій, багато різних справ. І ось починається найкраща частина дня. 16:00 приходять мої діти. Я щаслива їх бачити. У нас однозначно я їх обіймаю, тому що я щиро за ними сумую, а найбільше приємно те, що збираються всі вони, і в нас один такий міцний колектив, що вони друзі між собою, ми друзі між собою.
За час діяльності у сфері юнкорівського руху реалізувала безліч вдалих проєктів, ініціювала цікаві форми роботи з юними журналістами, а також створила об'єднання шкільних редакторів «Міську інформаційну агенцію».
Взагалі, міська інформаційна агенція – це об'єднання редакторів шкільних газет, які займаються на базі Київського палацу дітей та юнацтва, навчаються основам журналістики та отримують практичні навички на фестивалях, які проводяться у Київському палаці дітей та юнацтва. Саме завдяки роботі у міській інформаційній агенції я знайшла своє місце у дитячому колективі та навчилася працювати з іншими людьми. І я думаю, що саме ці навички допоможуть мені у майбутньому житті, так як я планую працювати саме з людьми.
Під керівництвом Юлії Скоробогач гуртківці є не тільки учасниками різноманітних журналістських заходів, а й активно залучаються до їх організації та проведення. Це профільні конкурси, фестивалі, семінари, майстер-класи, прес-конференції, форуми, прес-толоки, журналістські марафони, квести, спеціалізовані виїзди, записи, творчі вітальні з відомими журналістами та громадськими діячами. Захоплення радіосправою, починаючи з ведучої на шкільному радіо, переросло у професійну діяльність. Тепер уже Юлія Михайлівна залюбки ділиться тонкощами улюбленої справи зі своїми вихованцями.
Ви пам'ятаєте, що для гарної дикції потрібно що? Робити правильні вправи. Окрім усіх розминок і різних таких вправ, ми вчимо найкращий спосіб розім'яти свої м'язи і запам'ятовувати, і зрештою відтворювати складні конструкції – це скоромовки.
Наш садівник розсадівникувався. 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 Наш садівник розсадівникувався.
Досить.
Реалізація спільних молодіжних ініціатив традиційно збирає професійних і творчих людей. Коло партнерських зв'язків щоразу лише міцнішає і збільшується завдяки людям, які мають спільну мету.
Знакомство с Юлией Михайловной у нас началось с фестиваля «Пресс-весна». Именно она пригласила нас, как представителя Ассоциации «Новомедиа». В ходе сотрудничества с ней Юлия Михайловна очень классно проявила себя как педагог, как организатор. Мы вообще восхищались работой Юнпресса и конкретно этого человека.
Відчиняються двері, і вони приходять у світ свого захоплення, мрії, що в майбутньому стає професією.
Я ніколи не планувала стати журналістом, тому що в школі мені завжди казали, що я жахливо пишу. Але, прийшовши на журналістику, досить так несподівано, Юлія Михайлівна відкрила в мені якийсь талант. Можливо, цього таланту в мені не було, але вона мені дала знати, що якщо людина чогось дуже хоче, вона завжди цього досягне.
На сьогоднішній день я працюю журналістом в інтернет-виданні «Інсайдер», пишу там економічну стрічку новин. І я думаю, що без допомоги Юлії Михайлівни, яка весь час дуже суворо і прискіпливо, якби завжди помічала мої такі маленькі помарочки, завдяки от її такій наполегливості, я думаю, що досягла такого успіху зараз в сфері журналістики.
Розширюючи межі педагогічної діяльності, у творчому доробку Юлії Михайлівни організація та проведення Всеукраїнського фестивалю дитячо-юнацьких ЗМІ «Артек Плюс». Юлія Скоробогач є автором навчальних програм, з якими працюють групи напрямів радіо, фото та шкільна преса. У своїй роботі не боїться вдосконалюватись та експериментувати.
Юлія Михайлівна не тільки досвідчений педагог, вона ще й методист. Вона чудовий керівник гуртка. Багато років вона працює координатором шкільної преси міста Києва, і за цей час дуже багато вихованців її встигли навчитися азам журналістського мистецтва і стати студентами профільних вишів.
Коли вступають у вузи, коли потім вони знаходять роботу і приходять до мене вже як колеги. Приходять, спілкуються, <laughs> і я розумію, що ось він результат, мені надзвичайно приємно.